Купили дачу таку закинуту. Довго сюди ніхто не ходив. Багато роботи буде. Трошки пройдуся, щоб я хоч знав, яке воно було, пам'ятав, верніше, яке воно було, коли я тут придбав. Тут якийсь такий палісадник був. Спереді все прогнило, паркан треба міняти. Тут взагалі прольоту немає. Цей горіх ще належить до ділянки, яку ми придбали. Ну, а далі дикий, дикий ліс. Це все треба буде вирубувати і докладати зусиль, щоб з того щось зробити таке, щоб милувало око. Тут дача, будиночок спереді, де двері. Всередині він ще більш-менш цілий. Жіночка сказала, що тут були виногради два сортові. І була арка металева, яку вкрали. Ці виногради ще вроді би живі. Будемо до них пізніше дивитися. Ну, по суті, дике поле. Дача серед лісу знаходиться. Рядом хтось обробляв. А тут все дуже плачевно. Але нічого, докладемо рук, щось зробимо, щоб воно мало вигляд. Ось така дача була, коли ми її придбали. Навіть страшно до чогось братися, бо не знаєш, з чого починати. А це все треба буде вирубати, вирізати. Ще зайду в будинок.
Ну, тут треба прибрати, тут нічого не робилося. То перший раз ми сьогодні заходимо сюди. Влітку тут можна буде переночувати. Знайдемо порядок, повикидаємо все, що не потрібно. Тут підвал є, але в нього зараз не зайдеш, поки не вирубаєш то дерево, не забереш звідсіля. Добренько, будемо працювати. З часом покажемо, що тут вийшло. Так, виноград бачу вже все. Він же зогнив. Бруньок не видно, другий теж вже гнилий. Попрацювали ми трошки на дачі. Вперше, перший же день після того, як її купили. І от що змінилося. Там та частина зліва, вона так і залишилась. Джунглі, а тут трошки коло хати прибрали. До підвалу можна тепер дістатися. Все повирубували лишнє. Паркан треба буде потім робити. Треба, щоб було світло. Ми підготували, щоб нам провели світло, щоб був доступ до тої хати, щоб завести електрику. Буде електрика, можна буде щось робити. Тут нічого не робили, де цей виноград, тому що є живі гілки деякі в ньому, то вже потім доберуться, сьогодні просто не хватило рук. І з цього винограду ще маємо надію, що щось буде. Довкола хати ми прибрали, в хаті ми нічого не робили. Ще сюди глянемо. Поки нема забору, можна обійти. Цей кущ самшиту ми будемо забирати, не подобається вигляд. Він закриває повністю хату. Ми його змістимо допереду, з іншої сторони посадимо. Не подобається він тут, нічого не видно за ним.
І сьогодні ми трошки покопали, такий город зробили невеличкий. Тут нам неохота копати всю цілину, тут ми накрили під плівку. Воно за 2-3 місяці перегниє, трава під нею, буде легше копати. Дрова палити не будемо. Щось ми з того використаємо, ще буде мати використання, інше піде на компост, компостну яму. А на сьогодні все.